30 жовтня. Кінець жовтня. Так виглядає вхідна зона. Вже гортензії пожовтіли остаточно. Зараз подивимось на Ванілу Фрайс. Так, вона теж вже не дуже виглядає. Загубила свій такий привабливий вигляд. Трояндочки ще тут щось питаються. Ну, загалом вже все. Чи роса, чи дощик. Не зрозуміло. Бачите. Трояндочка ще одна. Квітне. Красунечка. Ну і головне, зараз підійдемо до інверси, побачимо, що тут у неї. Який хвоєпад поживає. В принципі, ну, зупинився, мені здається, нічого нового такого критичного не бачу. Я відправляла спеціалісту Тетяна Магія рослин, якщо ви знаєте, з Миколаївщини. Вона сказала, що це хвоєпад. Вони з дівчатами порадились, сказала, що це хвоєпад. Тому так, чорнобривці вже треба прибрати. Дивіться, як гарно тут в промінях сонця. Сосінка. Колюча така. Якщо рослинка колюча, це добре. Добрі ознаки. І ось ця леші якісь. Гарно, да?
Так, і зараз ще зараз до цієї дойдемо. Ну, з мадриною все ясно, воно вже осипається. Бачите, хризантема після дощику так і не піднялася. Ця розпустилася, красунечка. А ця не піднялася. Тяжка, важка. Зрізати, мабуть, її потрібно. Красуня. Листиками прибила її. Гарна така. Мабуть, її в ґрунт потрібно висадити. Далі тут у нас листячка скрізь. Зараз подивимось. Петрушечка, хризантемочка малюсенька. На ці вихідні буду саджати цибульку. Ранковий огляд. Ух тишечка. Тут у нас все добренько. Даже, мабуть, буде редисочка. Хризантемка якась розквітає. Салатик, петрушечка, все є. А це рукола пішла. Десь я посадила, ага, ось це шпінат. Тут все добре також. Йдемо далі. Травка як відрісла. Відрісла чи як обезьяна чи-чи-чи. Знову мої пуфіки прикриті листичком з груші. Ну і тут порядок теж.
Хвойні я всі обробила з цієї сторони Ридоміл Голд R, який був. І ось дивіться, як гарно. Ну супер же. Бачите, як гарно. До речі, зразу вони розквітли. Їм краще стало, ніж в теплиці вони стояли. Дивіться, всі квіточки порозкривались. Хоч я їх і в цвітущому вигляді пересадила, але їм все добре. Можна ще купити на вихідні, мабуть, куплю, посаджу тут луковки тюльпанів чи щось посаджу, чи нарцисів. Подивимось. Сьогодні четверг. Четвер. Гарного дня всім. А головне тихого дня. Сонечко, гарна погода. Супер. Ще трошки полюбуюся, помилуюся осінньою красою. Ох, листя нападало.